В Індонезії триває операція з пошуку літака авіакомпанії «Рейша», який летів за маршрутом Сурабая-Сингапур. Наземні служби втратили контакт з бортом після того, як пілот надіслав запит на зміну маршруту через шторм. Представники індонезійської влади вважають, що літак впав у море. Наразі рятувальні роботи проводяться в акваторії провінції Західний Калімантан.
Сьогодні ми розширюємо район пошуків до семи секторів. Він включатиме чотири сектори, які ми обслідували вчора, та три нові сектори, розташовані далі на північ. Ми ведемо пошуки в районі островів Банка та Сінкеп. Я маю на увазі острови Банка і Белітунг, в протоці Калімантан та в акваторії провінції Західний Калімантан.
Зв'язок з пілотами перервався через 42 хвилини після злету літака. Відповідно до маршруту, на цей час він пролітав Яванським морем в районі острова Борнео. На борту літака «Рейша» перебувало 162 особи, з них 155 індонезійців, 3 громадянина Південної Кореї, по одному жителю Сингапуру, Малайзії, Великобританії та Франції. Фахівці вважають, що причиною трагедії стала гроза над островом.